Черкаси взяли в облогу спецпризначенці. Протягом усіх вихідних містяни бачили, як сюди автобусами звозили чи то беркутівців, чи то тітушок у супроводі міліцейських машин. А по вечорах бійці, ймовірно, з Луганська, відловлювали по місту всіх, хто збирався у групи більше трьох-чотирьох осіб. Вантажили їх в автозаки та вивозили до райвідділів. Очевидці розказують, що декого били просто на вулицях.
Просто так ось оста- остановили.
Зустрілись з братом.
Остановили нас з братом, ми гуляли, ходили.
А что сейчас вам говорят?
Ну, говорять, що визвали патруль.
Сказали, да, якийсь патруль визивають.
Визвали із-за того, що в нього ну, маска виходить, просто щоб лице не мерзло, бо він на ринку працює, і все.
Добрый вечер, ребята, телеканал ВИККА.
Я вас попрошу не, не знімати мене, будь ласка. Я забороняю мене знімати.
Нет, я не, не имеете права запрещать, мы в общественном месте.
Я забороняю.
Не имеете права.
Знімайте, будь ласка.
Представьтесь, пожалуйста.
Прийняв. Хорошо.
Что вы сейчас будете делать?
Виконував свій функціональний обов'язок.
Я сів в машину і поїхав до начальника Соснівського райвідділу. І вже з міліціонерами вони мені підтвердили, що просто затримували всіх і вся, без причини. Е, їх Беркут, кажуть, що це Луганський, точно не знаю, але більшість каже, що це Луганський. Їх Беркут жорстоко бив відразу при затриманні. Е, навіть були люди, які жінка приходила, каже, чоловік з сином пішли до магазину, йшли до машини, їх просто затримали е, і побили.
Тільки в ніч на неділю до третьої міської лікарні звернулися шестеро юнаків із легкими тілесними ушкодженнями. Коментувати це ніхто із правоохоронців не взявся. Точна кількість постраждалих за вихідні невідома. Про зниклих безвісти теж поки що немає офіційної інформації.